дві тисячі двадцять четвертий рік у Києві став найтеплішим за весь час спостереження. Середньорічна температура у столиці сягнула майже одинадцять з половиною градусів, що на два і чотири градуси вище кліматичної норми. Зрозуміло, що така ситуація не тільки в Києві, не тільки в Україні. Це загальносвітовий тренд, який називається зміною клімату, про що будемо зараз говорити із директоркою Офісу Greenpeace Україна Наталією Гозак. Пані Наталія, дякую, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Середньорічна температура в столиці перевищила норму на два і чотири градуси. два і чотири градуси не звучить якось драматично, але в контексті клімату це багато чи мало?
Справді, якщо ми говоримо про погоду, то це майже ніщо. Це коливання впродовж, можливо, навіть годин. Якщо ми говоримо про клімат, то це справді величезна різниця. Для клімату, який визначається загальнорічними показниками, це різниця, яка попередній зміну клімату, льодовиковий період, якщо пам'ятаєте, така зміна температури тривала тисячоліттями. Тобто кілька тисячоліть потрібно було для того, щоб підняти приблизно на такий рівень. Зараз ми спостерігаємо таку зміну за <clears throat> десятиліття. За, до, порівнюючи з доіндустріальним періодом, то це трохи більше ста років.
Угу.
Це дуже-дуже швидка зміна. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що якщо е, говорити про зміну клімату на ці більше двох градусів середньорічну, е, в історії Землі, звичайно, такі зміни були. Але так швидко їх, скоріш за все, не було.
Ну і те, що земля собі спокійно переживе, тому що земля переживала і метеоритні дощі, і що хочеш, людство просто може не пережити. От в чому нюанс.
Абсолютно.
Тому тут не з землею проблема, не у землі проблема, скажімо так.
Абсолютно точно. Проблема не у довкілля, а у людини.
Але е, ці температурні рекорди, вони ж фіксуються уже просто рік за роком. Кожен рік завершується, першого січня виходить новина, цей рік став найтеплішим за всю історію е, спостережень. Ми вже пройшли точку неповернення.
Так, справді ми можемо говорити, що вже відбулися зміни, які не можна повернути, але кожна дія зараз, кожна зусилля щодо скорочення викидів, воно впливає на майбутнє і визначає, наскільки інтенсивними і шкідливими для людини будуть ці зміни. Тобто від нас залежить, яке майбутнє чекає нас, наших дітей, саме і воно залежить напряму від того, скільки зусиль ми будемо зараз впроваджувати в скорочення викидів парникових газів.
Нещодавно спілкувалася з однією людиною, яка працює в темі клімату, і вона мені сказала, що зараз серед фахівців уже не йдеться про те, щоб зупинити зміну клімату, щоб відкрутити назад.
Абсолютно.
Йдеться про те, як ми будемо пристосовуватися, жити в світі, який став набагато теплішим за ті умови, в яких людство розвивалося і відчувало себе більш-менш комфортно.
А про що тут йдеться? Що означає це пристосування?
Так, насправді це два окремих таких блока роботи, які стоять перед людством, да, можна сказати. Перше – це скорочення викидів парникових газів. Це все одно пріоритет, і це те, що визначає драматичність наслідків. Другий блок – це адаптація до змін клімату, тобто це наше пристосування до тих змін, що відбуваються, і воно дає можливість прямо зараз полегшити вплив цих наслідків, тобто адаптуватися і жити вже з ними. Ці дві частини, вони не заміняють одна одну, вони не є взаємовиключними, а вони є не обидві є абсолютно необхідними. І якщо ми будемо тільки адаптовуватися до змін, зміни в якийсь момент стануть настільки критичними, та, що людство вже все одно не зможе впоратися. Але якщо ми будемо тільки працювати над скороченням викидів, що, безумовно, гарно в довгостроковій перспективі, вже дуже скоро справді життя буде важко підтримувати, так як ми живемо зараз.
Враховуючи цей висхідний тренд, те, що температура зростає і зростає, то в найближчій перспективі як зміняться умови життя в Україні конкретно в цьому контексті, погодно-кліматичному?
Та, справді, в Україні відбувається зміна клімату більш, скажімо, інтенсивно, ніж навіть в інших європейських країнах. Ми бачимо загально середньорічне підвищення дещо вище. І ми вже зараз спостерігаємо кілька таких основних явищ. Звичайно, це загальне підняття температури. Ми спостерігаємо, що зими стають значно більш теплішими, і це теж непропорційно. Тобто літо не так нагрівається, можна сказати, да, як зимові місяці.
Угу.
Далі ми спостерігаємо зменшення снігового покриву. Ми всі можемо ну, згадати, що були сніжні зими не так вже і давно. Зараз сніг в Києві так, ну, не так і часто побачиш.
Угу.
Це буде ще більш продовжуватись і, відповідно, всі е, <clears throat> сезонні явища, коли сніг наповнює річки весною, відбувається оце підняття рівня води, вони зникатимуть далі, тобто не буде оцих циклів. Звичайно, далі посухи. І це те, що вже зараз спостерігається, більш характерно для південних, східних регіонів України, зменшення водності маленьких річок особливо, і, відповідно, всі наслідки для сільського господарства. Тобто більш посушливий в цілому регіоні клімат. І час від часу, через те, що вся кліматична система розбалансовується, ми е, впевнені, що чим далі, тим більше буде екстремальних явищ. Тобто, або дуже сильна повінь. Пам'ятаю, якщо я не помиляюся, був дві тисячі одинадцятий рік, можу помилитися, коли дуже-дуже велика повінь захопила Івано-Франківську область, і прям були значна шкода для населення, інфраструктури.
Угу.
Тобто ось такі і повені, і дуже сильні посухи, і, можливо, екстремально сильні зливи – це теж те, що буде траплятися.
Якщо подивитись на місто, теж можемо згадати, що час від часу пройшов дощ і, о Боже, всі...
І дороги перетворилися на річки.
всі Абсолютно, машини пливуть, Боже, яке лихо. Насправді це теж е, пов'язано зі зміною клімату, бо е, дощ більш інтенсивний, злива значно більше, е, ос, більше води, опадів, да, е, виливається, скажімо так.
Опадів, так.
І системи дренажні, які були раніше розроблені, які і забиті, і взагалі не така велика пропускна їх здатність, вони не витримують ось таких інтенсивних явищ. І це буде далі відбуватися. Відповідно, от коли ми говоримо вже про адаптацію, що нам треба з цим зробити, то місту потрібно в будь-якому разі готуватися до таких явищ і е, зменшувати кількість асфальту, збільшувати зеле-, кількість зелених зон, е, відповідно готувати ці дренажні системи тощо.
Ну, я просто думаю, зараз нашу розмову слухають люди, які перед тим дивилися новини, де показували руйнування на Київщині після нічного обстрілу, є загиблі, розбиті будинки. І ну, може виникнути думка, про що ви взагалі говорите? Ну, тобто, ну, неприємно, звісно, що сильний дощ там, або посуха, але от нас буквально кожного дня можуть вбити росіяни.
Угу.
Наскільки взагалі зараз на часі говорити і тим паче щось робити в Україні в контексті зміни клімату?
Ну, це справді дуже слушне питання. Звичайно, е, перемога України – це найкращий шлях до е, врегулювання і зупинки всіх цих явищ. Тобто тут немає жодного сумніву, що номер один – це має бути якраз пріоритет перемоги саме в цій війні. Але якщо ми говоримо, знову ж таки, не про сьогодні, а про довшу перспективу, це те, в якому світі ми будемо жити, будуть наші діти жити, куди будуть повертатися наші захисники потім. Тобто це все, про що ми говоримо зараз, це про майбутнє. А війна йде за сьогодення. Тобто, зрозуміло, що пріоритети саме, як я зазначила, але не можна і закривати очі на те, що буде далі. І не можна повністю забути і не зважати на те, як і викиди парникових газів відбуваються, як наша адаптація відбувається, саме думаючи про майбутнє.
Ми сподіваємося, що у нас в майбутньому буде відбудова країни, і це той момент, коли можна застосувати технології, інновації, такі дружні до клімату, та? Точніше, для людства, яке живе в цьому кліматі.
Так, так.
Чи, чим ми можемо тут скористатися? Які зараз є напрацювання, які можна під час відбудови використати для того, щоб це була більш зелена відбудова, більш зелена економіка?
Так, це якраз той момент, в, на чому фокусується Greenpeace в Україні, це як коли відбувається відбудова вже зруйнованих будівель або об'єктів, важливо відбудовувати не так, як вони були раніше, а використовувати якраз кращі технології. І говорячи саме про енергетику, справді дуже важливо саме фокусуватися на відновлювальній енергетиці, на більш чистих технологіях. Якщо вже зруйнований певний об'єкт, то справді треба використовувати цю можливість для е, руху в більш, да, зелене майбутнє. Ми говоримо про такі технології, як е, сонячна енергетика, вітрова енергетика, е, теплові насоси для забезпечення тепловою енергією, звичайно, енергоефективність. Тобто такі м, енергоефективні і рішення з сфери зеленої енергетики, які е, забезпечують і, можливо, вони означають більше інвестицій зараз, але в довгостроковій перспективі вони безумовно і дешевші, кращі для довкілля, кращі для людства.
Є якісь хороші проєкти, які громади вже реалізують, зелені під час локальної відбудови, на які можна рівнятися?
Так, безумовно, по всій Україні вже можна спостерігати е, такі приклади, коли під час відбудови окремих об'єктів громади використовують такі технології. Ну, ще в двадцять другому році Greenpeace разом з партнерами, наприклад, ми допомогли громаді ем, Горенки Київської області якраз у відбудові амбулаторії.
Угу.
Тобто амбулаторія місцева, яка надавала медичні послуги громаді, була реконструйована і обладнана сонячними панелями, тепловими насосами, системою накопичення електроенергії. І все це дозволило створити такий осередок незламності для громади, бо під час відключень вони могли не тільки отримувати послуги, власне, але й зарядити телефон, мати зв'язок тощо.
Угу.
Тобто це і скорочення витрат на опалення, і скорочення витрат на електроенергію тощо. Тобто і таких прикладів це не один приклад, це справді їх досить вже багато по Україні.
Ну і наостанок найскладніше питання, що може зробити кожен і кожна для того, аби зменшити ті страшні тенденції, насправді, кліматичні, які наближаються. Тому що, знаєте, я один раз спостерігала таке польове опитування серед людей, що, на їхню думку, вони роблять хорошого для клімату. І більшість із них говорили, що вони не беруть поліетиленові пакети, що, ну, не корелює сильно зі зміною клімату. А що насправді можна зробити ефективно?
Насправді, ну, в першу чергу потрібно допомагати нашій перемозі.
Так.
Тут е, жодних сумнівів немає. А по-друге, звичайно, потрібно зменшити свій так званий вуглецевий слід, який пов'язаний із тим, як, е, якщо є можливість вплинути на отримання електрики або енергії в будинок, якщо в приватний будинок, ну, відповідно, це використання цих технологій. Якщо немає можливості, це навіть транспорт, ваше користування транспортом також значно впливає. Тобто Перехід від особистого автомобіля на паливі викопному до громадського транспорту, наприклад, це вже значна зміна в стилі життя, яка нам, ну, якщо це, звичайно, можливо в наших умовах. Це не, не завжди, не скрізь можливо, справді, в Україні, але ем, особисто кожен може вплинути тим, як саме ви, м, який спосіб життя ви ведете. Це транспорт, будинок і харчування. Фактично це три основні е, такі сфери. Е, І про, згадуючи про харчування, це, до речі, більш вегетаріанська дієта. Тобто використання локальних продуктів і зменшення користування, споживання м'ясних продуктів – це так само рух до зменшення впливу безумовно.
Ще й корисно для здоров'я. Пані Наталія, дякую вам за розмову. Це була Наталія Гозак, директорка Офісу Greenpeace Україна, з якою говорили про зміни клімату і як до них адаптуватися.